Вітаю! Зовсім скоро розпочнеться основна сесія ен ем те, і найкраще, що ми можемо робити в останні дні, це розв'язувати, якомога більше розв'язувати тестів. Посилання на тест я залишила, як завжди, в описі, а зараз ми проведемо відеоаналіз цього тесту. З вами я, Олена Мельниченко, вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ен ем те та зе ен о з математики. І що ми бачимо на першому завданнячку? Розв'язати ось таку нерівність, ну, нереально примітивну нерівність, тому що ми просто перекинемо трієчку вправо, і коли ми перекидаємо трієчку вправо, не забуваємо змінити знак перед трієчкою тільки. І тому в нас буде х менше рівне від мінус трьох. Не забуваємо замалювати точечку мінус три, і менше рівне це буде знаходитись ось тут. Тобто від мінус нескінченності до мінус три із квадратною дужечкою йде мінус три, а в нескінченності у нас завжди кругла дужка. Рухаємося далі. Визначте координати вектора, який є сумою векторів. Вчитуємося. Сума векторів. Тобто треба додавати координати. В принципі, прямо в запитанні звучить те, що ми маємо робити. Тобто вектор, який є сумою а плюс b, він має координати. Я першу складаю з першою два мінус сім – це мінус п'ять. Далі другу складаю з другою мінус два і мінус три – це буде мінус п'ять. Ну і далі я три складаю із четвірочкою, буде сім. Ну, вже коли я записала перші дві координатки, я вже, в принципі, реально бачила, що це в мене буде відповідь Б. Наступне запитання також не потребує багато знань і зусиль. Ми просто двієчку перемножаємо на кожен елемент. два множимо на п'ять – це буде десять ікс. Не забувайте, два помножити на шість – це буде дванадцять. десять ікс додати дванадцять, відповідь А. І йдемо далі. Точечки А і Б лежать на колі радіуса шістнадцять. Указати найбільш, найбільше можливе значення довжини А Б. Значить, якщо ми лежимо на е, колі, да, і радіус нашого кола дванадцять, найбільша відстань між ними може бути два, кола шістнадцять. Найбільша відстань це може бути два помножити на шістнадцять, тобто тридцять два. Якщо точки лежать на різних кінцях діаметра, більше, ніж діаметр, бути не може. Тому відповідь Д. На рисуночку зображено графік ось цієї функції. Треба сказати нуль функції. Що таке нуль функції? Нуль функції – це точка перетину із віссю х. Ось ця точка х дорівнює одиничці. Маємо відповідь В.
Плату за користування комп'ютерною програмою підвищили на, з ста сорока гривень до ста шістдесяти одного. На скільки відсотків було збільшено плату? По-перше, ми спочатку маємо знайти, на скільки гривень збільшили плату. Для цього сто шістдесят один ми віднімемо сто сорок і отримаємо двадцять одну гривню. двадцять одна гривня – це ми не знаємо, скільки у нас відсотків, тобто, скажімо, х відсотків. Але збільшують плату від ста сорока. Тобто сто сорок для нас це початок, це старт, це наші сто відсотків. сто сорок гривень – це сто відсотків. Ну, а тепер безпосередньо можна скласти пропорцію. Х дорівнює ось ці дві речі, двадцять один ми множимо на сто і ділимо на те, що навпроти. Скорочуємо. Скорочуємо на сім. Якщо я тут поділю на сім, буде три. Якщо я тут поділю на сім, буде двадцять. Тепер сто і двадцять скорочую, тут буде п'ять. п'ять множу на три і отримую п'ятнадцять відсотків. Тобто було збільшено на п'ятнадцять відсотків. Які з тверджень є правильними? Уважно вчитуємося, чи нас запитують правильні чи неправильні твердження. Середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагоналей. Ні, це не так. Взагалі, якщо ви згадаєте, існують такі задачі, там дві діагоналі перед... діляться середньою лінією на три відрізка, то від... тобто навіть в задачах звучить та фішка, що середня лінія, вона не буде знаходитися в точці перетину діагоналей. Завжди ви можете, ну, побудувати контрприклад і побачити, що так не буде. Тобто це не є правильним. Середня лінія розбиває трапецію на два рівні трикутника. Також подивіться на цю ситуацію і подумайте, буде це так чи ні. Ось ми поділили середню лінію на два рівні трикутника. Трапецію на два рівні трикутники. Ну, взагалі, <laughs> середня лінія розбиває на, на трапеції на дві, але не на два трикутника. Ну і взагалі, які ж рівні? Тут не буде взагалі правильного твердження. Середня лінія розбиває трапецію на, два, на дві трапеції, але ніяк не на трикутники. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Ну, а ця ідея, звичайно, правильна. Якщо ми побудуємо дві діагональки, от я зараз, щоб не перемальовувати малюночок, я тут позначу. Якщо ми побудуємо ось цю діагональ і оцю, вони дійсно будуть рівні. Тому що наші ось ці бічні сторони рівні, і ми можемо довести через рівність трикутників, тобто тут правильно. Тут правильно лише третє, ну друге взагалі якесь дивне-дивне. Кількість виготовлених підприємством за рік стільців відноситься до кількості виготовлених ним столів як три до одного. Тобто стільців у нас три ікс, а столів У нас х. На якій діаграмі правильно відображено розподіл кількості столів і стільців? Значить, стол, стільці в нас світленькі, стільці мають бути, займати три четвертих, тому що разом три ікс плюс х буде чотири ікс. Тобто, а столи мають займати одну четверту. Тобто темненьке має бути одна четверта. Ось чітко видно, що темний колір зайняв у нас одну четверту, тому відповідь Б. Спростити ось цей вираз. Зрозуміло, що ми маємо вийти до спільного знаменника, але насамперед я би ось тут розклала на множники винести А за дужки. Тут буде А плюс Б. Ну, а знизу ми залишимо як є, тому що досить добре видно, що ми можемо скоротити. Ну, а тут ми поки що залишимо. Бачимо, що наразі у нас з вами вже є однаковий знаменник, тобто А плюс Б. Ми його записуємо, А плюс Б – цей однаковий знаменник. Тут у нас залишилось А, тут мінус. Не забудьте кожному елементу змінити знак на протилежний. І що в нас в результаті вийде? У нас вийде мінус А мінус Б. Нам би трішечки ще спростити, тому винесемо мінус за дужки, тому що ми побачили, що такої відповіді нема. І тепер скорочується і буде мінус один. Мінус один – це відповідь Г. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилось правильне твердження. Циліндр утворюється обертанням. Спочатку давайте перед собою уявимо циліндр, щоб нічого не наплутати. Різностороннього трикутника, та ну, який трикутник? Прямокутного, ні-ні-ні, не трикутник. Прямокутника навколо своєї сторони. Та сто відсотків ми будемо крутити прямокутник навколо своєї сторони, і ми отримаємо циліндр. Ну, для переконання давайте подивимося, що там у нас ще є. Трикутника ні, прямокутника навколо діагоналі ні-ні-ні, однозначно ні. Указати корінь рівняння. Що ми бачимо? Що синус чотири ікс дорівнює мінус одиниці. Якщо ми подивимось таблицю, то ми побачимо, що синус дорівнює мінус одиниці при три пі поділити на два. Але ж ми знаходили не для х, а для чотирьох ікс. Тому нам ось це значення треба поділити на чотири. Тобто ось тут четвірочка з'явиться знизу. І це буде три пі поділити на вісім. три пі поділити на вісім, без всяких мінусів, це у нас буде відповідь Б. Дивимося далі. Не забуваємо піднести до третього степеня і це, і це число. Якщо ми одну сьому підносимо до третього, це буде одна, один поділити на сім в третьому. Я не поспішаю множити три чи сімку, тому що ось тут, коли я піднесу до третього корінь і, і третій степінь зникає, і буде просто сім перших. І от тепер я скорочую і отримую один поділити на сім в квадраті або одна сорок дев'ята.
Відповідь А. Розв'язати ось таку системку. Дивіться, з першого я зроблю за пропорцією х дорівнює два помножити на три ігрек, тобто х дорівнює два на три – це шість ігрек. І це моя буде підстановочка. Я підставлю в друге рівняння замість х шість ігрек. шість ігрек мінус шість дорівнює тридцять. Е, мінус y, не мінус шість, ні-ні-ні, чому б це помилятися? Ось так. Мінус y дорівнює тридцять. Виходить, шість відняти одненький буде п'ять ігрек. п'ять ігрек дорівнює тридцять, значить y дорівнює тридцять поділити на п'ять, це буде шість. У нас з вами є y, який ми підставимо ось сюди, і будемо дізнаватися х. Х буде шість помножити на шість, тобто х буде тридцять шість. У нас є х і y. Щоб знайти суму, так як нас просять, нам треба шість додати тридцять шість і у відповідь записати сорок два. Матеріальна точка рухається прямолінійно за ось цим законом. І нам треба швидкість. А швидкість – це похідна від шляху, да, від того закону. Тобто ми беремо похідну, і в нас буде шість, двічка пішла вперед, шість множимо на два, буде дванадцять ікс. Ну, в нас не х, в нас t, бо ми шукаємо похідну по t, тому буде дванадцять t. дванадцять t – це відповідь Б. Наступна задача. В паралелограмі побудуємо паралелограм, позначимо той кутик тридцять градусів, ось цей кутик тридцять, А, Б, С, Д. Бічна сторона, дивно, якийсь дивний злив, очевидно, з помилочками невеличкими, тому що в паралелограмі просто сторони, там не кажуть бічна сторона однозначно. Вона дорівнює дванадцять. Сторона А Д втричі більша за висоту, проведену до цієї висоти. Ось. Ну, що ми можемо сказати? У нас є цікавий трикутник А Б H. В цьому трикутнику кут H дев'яносто, А тридцять, а висота, яка от в даній ситуації є катетом, да, наше B H, е, лежить навпроти кута тридцять градусів, тому дорівнює половині гіпотенузи. Можна одразу сказати, що H буде дорівнювати дванадцять поділити на два, тобто шість. Добре, тепер ми можемо сказати, чому дорівнює А Д. Воно втричі, наш відрізок А Д втричі більше, ніж шість, тобто шість помножити на три, і буде вісімнадцять. Тепер нам треба знайти площу. Площу. Площу найзручніше шукати як А на H. Тобто А – це сторона, яка є вісімнадцять, і H – це в нас шість. десять я множу на шість буде шістдесят, і вісім множу на шість буде сорок вісім. І тепер ми додаємо, і буде сто вісім. сто вісім наша відповідь, і ніяких там немає коренів з трьох.
Ну, відповідності будемо формувати наше речення n є число більше від нуля. Якщо n поділити на а дорівнює три, нам виразити звідси а. Уявимо, що тут одиничка. Дивіться, найзручніше нам користуватись, коли ми бачимо в такому вигляді, як пропорція. Тепер, щоб знайти а, мені треба ось ці дві штуки порахув-, помножити і поділити на те, що навпроти. Тобто виходить, що а дорівнює n поділити на три. Відповідь Д. Так, тепер ось сюди ми дивимося. Одиниця. Я зроблю так, дорівнює, і оцей логарифм перекину сюди. Логарифм за основою три від а відняти логарифм за основою три від n. Тепер, тепер, тепер я можу сказати, що у нас між логарифмами мінус, то підлогарифмічні я можу поділити. Ось так. А одиницю я можу представити як логарифмічну одиницю, це логарифм за основою три від три. Тепер логарифми я можу відкинути, і виходить, що а поділити на n буде три. Знову ж трійку представляю як три поділити на один, три перших, і звідси виражаю а. А буде дорівнювати три ен. А дорівнює три ен – це відповідь А. І ось такий запис у нас. три в степені n помножити на три. Мається на увазі три перших. При множенні степені ми додаємо. Тепер основи в нас однакові, тому ми їх можемо відкинути. Виходить, що а це буде n плюс один, тобто відповідь Б. Так, ну вже традиційна функція в нас в другій відповідності. Установити відповідність між твердженнями та функцією, для якої це твердження правильне. Е, область значень оце таке. Ну, я думаю, що це можна і одразу сказати, що область значень для кореня буде від нуля до плюс нескінченності і входить наш нуль. Однозначно, перше В. Графік симетричний відносно y, це має бути парна функція. О, ось у нас парна функція, тому у нас друге А. Найменше значення функції набуває в точці оце такій. Ну, давайте будемо дивитися. Значить так, е- найменше значення на цьому інтервалі буде чотири. Ми повинні знайти, мабуть, спадну функцію. Чому? Тому що якщо вона буде зростати, то ну, от на цьому інтервалі від одиниці до чотирьох там не буде найменшим. Треба шукати спадну функцію. Це зростаюча функція. Мінус один поділити на х.
Також зростаюча. У нас єдина спадна – це оце. Тому якщо я зараз підставлю одиницю, подивлюсь, що в мене вийде, ну, щоб переконатися, нуль цілих п'ять десятих від одиниці. Чому одиницю? Бо цей край я підставляю. нуль цілих п'ять десятих в якому степені дасть одиницю? В нульовому. А тепер я підставлю четвірочку. Це в мене два в мінус першому, це два в другому, і в результаті буде мінус два. Дійсно, мінус два менше, ніж нуль, і це буде наша відповідь. <coughs> Це буде відповідь, тому в нас, в нас, в нас, в нас ось Г. І дивимося наступне завданнячко. У прямокутному трикутнику нам відомо тут кут дев'яносто, кут Б двадцять чотири і на продовженні катета вибрано точку К. Так що А К дорівнює К Б. К Б. А К дорівнює К Б. Ага, ось ці в нас сторони рівні. Точка О – центр описаного кола навколо трикутника А С Б. А С Б. Угу. Тобто точка О буде знаходитись ось тут, тому що ми знаємо, що центр описаного кола навколо прямокутного трикутника лежить на середині гіпотенузи. Так, дивимося далі. Знайти кут Б А С. Б А С. Ну, тут просто, тому що в ось цьому трикутничку в нас є кут двадцять чотири, цей кут дев'яносто, тому цей буде дев'яносто відняти двадцять чотири, значить буде шістдесят шість. Перше Г. Дивимося далі. Кут К Б С. К Б С. Ось цей ось кут. Значить, якщо наш трикутник А Б К рівнобедрений, тому що К А дорівнює К Б, і ось цей кут у нас шістдесят шість, то і цей весь також шістдесят шість градусів. Тому, щоб знайти отой невідомий кут, нам треба шістдесят шість градусів відняти двадцять чотири градуси. І в нас з вами вийде сорок два градуси. Ось відповідь В. І кут О К Б. О К Б. Значить, якщо О, ой-ой-ой, да, є так, О серединка в нас, в нас виходить, що О – це серединка м, гіпотенузи. Тому оце наше К О в даній ситуації для трикутника А Б К є і висотою, і медіаною, і бісектрисою. Якщо це є бісектрисою, то щоб знайти оцей кут, а тут є висота, нам треба від ось цього всього кута, тобто ну, від дев'яноста відняти шістдесят шість. І це буде двадцять чотири, а двадцять чотири – це відповідь А. Ось так.
Число двадцять сім є членом арифметичної прогресії із різницею п'ять. Визначити всі числа, які належать ось цьому проміжку. Тут не треба наскільки, ну, занурюватися в прогресію, але розуміти, що якщо перше, ну, одне з чисел двадцять сім, да, наступне, коли ми додамо п'ять, у нас буде тридцять два. Наступне, коли ми додамо п'ять, буде тридцять сім, і знов буде сорок два, і ми розуміємо, що ці числа будуть закінчуватися або сімкою, або двійкою. Тепер ми подивимося в цьому інтервалі, тобто це буде шістдесят два, шістдесят сім і сімдесят два. Все більше чисел у нас сюди не потрапить. Треба записати суму цих чисел. Тобто нам треба шістдесят два додати сімдесят два, це в нас буде сто тридцять чотири. І тепер до цього додати шістдесят сім. Ось так. Тут у нас буде одиничка, одиничку помічаємо, десять, і тут буде двісті один. Ось так. Переможцю Олімпіади заплановано подарувати комплект із п'яти різних книг. У ньому два збірника олімпіадних задач і шість науково-популярні книги. Ось так. А, і три науково-популярні книги. Скільки є варіантів комплекту, якщо вісім у нас є всього збірників і десять у нас є науково-популярних книг. Тобто, ну, це комплект, тому це комбінація. Ми беремо два з восьми і ми беремо три із десяти. Значить, два з восьми – це вісім факторіал на шість факторіал, і вісім відняти шість – це два факторіал. Помножити, тут десять факторіал, три факторіал і сім факторіал. Ну, можна трішки розписати, щоб скоротити. Значить, ми пишемо шість факторіал на сім і на вісім, тут шість факторіал і на два. Скоротили, тут буде чотири. Помножити сім факторіал на вісім, дев'ять, десять, два на три і сім факторіал. сім скоротили, три скоротили тут три, і тут скоротили буде чотири. У нас залишається сім помножити на чотири, помножити на чотири, помножити на три і помножити на десять. Основою прямої призми є ромб із стороною двадцять. Значить, в нас є призмочка А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один.
Ромб із стороною двадцять, тобто сторона буде, сторона в нас задана, ось вона, двадцять. Периметр одного із діагональних перерізів дорівнює п'ятдесят вісім. Визначте об'єм, якщо її висота дорівнює п'ять. Значить, висота дорівнює п'ять, і нам треба знайти об'єм. Значить, що ми знаємо? Периметр одного з діагональних перерізів, тобто ось цього, наприклад, перерізу, цей периметр дорівнює п'ятдесят вісім. Периметр – це буде дві висоти плюс дві діагональки, і це буде п'ятдесят вісім. Давайте все на двійку поділимо. Буде H плюс D дорівнює п'ятдесят вісім поділимо на двієчку, буде двадцять дев'ять, так? На місці висоти ми можемо поставити п'ять. Значить, D буде дорівнювати двадцять дев'ять відняти п'ять буде двадцять чотири. Добре. У нас в основі ромб. У нас відомо одна діагональка, одна, але нам все одно яка. Половинка цієї діагональки це буде дванадцять. Ось. І сторона відомо двадцять. Тепер ми можемо знайти ось цю половинку за Піфагора, і вона в нас буде шістнадцять. двадцять в квадраті – це чотириста, відняти дванадцять – це сто сорок чотири, буде двісті п'ятдесят шість, а корінь з нього шістнадцять. Тобто, для того, щоб знайти об'єм, мені треба S основи, це одна друга D один помножити на D два. Тобто, це одна друга, одна діагональ у нас двадцять чотири, а друга діагональ у нас шістнадцять помножити на два. Ну, я так і напишу два на шістнадцять. Ось. Тобто в нас виходить це і це ми скоротили, буде двадцять чотири помножити на шістнадцять. Ну, це у нас з вами вийшла площа основи. Для того, щоб дізнатись об'єм, мені треба двадцять чотири помножити на шістнадцять і помножити на висоту, яка дорівнює п'ять. Я хочу оці два числа спочатку помножити, я думаю, мені так буде простіше. Це в нас буде вісімдесят. А тепер вісімдесят я буду множити на двадцять чотири. двадцять я множу на вісім, я отримаю е, сто шістдесят, і чотири я множу на вісім, це буде тридцять два. два, дев'ять і один, сто дев'яносто два і дописала нулик. Тому у мене тут тисяча дев'ятсот двадцять у відповіді. Визначити кількість цілих значень параметра, за яких корені ось цього рівняння будуть задовольняти цю умову. Ну, взагалі, є там певні хитрощі, але Насамперед завжди треба починати з дискримінанта. Ну, як вже почнемо з дискримінанта, до, до якоїсь там, до якогось шляху дійдемо, тоді вже будемо розуміти, що робити далі. Починаємо з дискримінанта, це b в квадраті мінус чотири а це. Значить, b у нас мінус чотири а, це буде шістнадцять а в квадраті. Відняти чотири на чотири а в квадраті мінус двадцять п'ять дорівнює. Що в нас в даній ситуації виходить? У нас виходить шістнадцять а в квадраті зникає і буде просто плюс сто, просто сто. Ну, ви знаєте, корінь із дискримінанта десять, і це, ну, гріх шукати інші запитання, інші шляхи розв'язання, тому що корінь з дискримінанта досить легко добувається, і ми можемо з вами зразу шукати наші ікс один і ікс два. Да? ікс один дорівнює мінус b, це чотири а, додати корінь з дискримінанта і поділити на два. Почленно поділимо на двієчку, і ікс два, це буде чотири а відняти десять і поділити на два, і також почленно ділимо на двієчку. Значить, в будь-якому випадку, яке б в нас а не було, чи додатнє, чи від'ємне, ми розуміємо, що ікс один у нас більший, так, ікс один буде більший, ніж ікс два. Ну, там плюс п'ять, там мінус. Да? Тому ми розуміємо, ага, ось, ось воно в нас навпаки, да? Тобто ми розуміємо, що ось сюди ми підставимо два а плюс п'ять, а ось сюди ми підставимо два а мінус п'ять. І у нас одиничка буде посерединці. Для того, щоб нас не лякала ось така дивна подвійна нерівність, ми розпишемо як дві окремо. два а мінус п'ять менше одиниці і одиниця менша, ніж два а плюс п'ять. І розв'язуємо системою. Тут виходить два а менше, ніж шість, значить а менше трьох. Ось так. А тут в нас вийде два а, ми переносимо буде з мінусом, і туди одиничку в нас буде чотири, і знак ось такий. А тепер ми поділимо на мінус два і не забуваємо змінити знаки на протилежні, буде ось такий запис. Тепер ми можемо нанести наше три.
Нанести мінус два і розуміємо, що це буде від мінус двох до трьох, не включаючи. Від мінус двох до трьох круглими дужками. Кількість цілих, значить, буде мінус один, потім буде нуль, потім буде один і два. один, два, три, чотири. У відповідь пишемо чотири. Ось, в принципі, і все. Я не думаю, що цей варіант був простий, особливо перші там штук шість запитань. Тобто ті, хто хотіли набрати мінімум, для них це взагалі не було проблемкою. Не було складним завдання на функції, та і планіметрія була досить доступна. Ще раз хочу сказати, посилання на цей тест є в описі, ви можете його пройти, подивитися відеоаналіз, проаналізувати і нехай ен ем те з математики буде таким, що кожне завдання ви будете знати, як розв'язувати. Гарних результатів! З вами була Олена Мельниченко.